Хочете уникнути авітамінозу та поповнити запас мікроелементів в організмі? Готуйте для себе чай із листків малини. Завдяки цілющим властивостям та корисному складу листки не поступаються ягодам, а в дечому навіть перевищують їх. У листі вітаміну С у 6 разів більше, аніж у самих плодах. Окрім того, воно містить дубильні речовини, ефірні олії, флавоноїди, полісахариди та антиоксиданти. Готуйте чай так: 1 столову ложку листків малини залийте чашкою гарячої води, не кип'ятку 80 градусів, щоб не нашкодити активним речовинам, та дайте настоятися. Далі відфільтруйте та вживайте як звичайний чай, але без цукру. Листя малини містить майже всі групи вітамінів та безліч мікроелементів, які забезпечать здоров'я. До зустрічі! Приємного дня!